Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже цікаву тему, хто такі п'ятидесятники. Історія виникнення, як вони потрапили до України, а також чим п'ятидесятники відрізняються від інших християнських деномінацій. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Декілька днів назад я дивився дуже відомий україномовний ютуб канал, де автор розказував про п'ятидесятників. Вірніше, він розказував про одного проповідника, але в нього постійно було, що він обзивав п'ятдесятників сектою. Я дуже був здивований. Він там сказав декілька разів, я не дуже сильно розбираюсь, але це якась там західна секта. Мене це, чесно кажучи, шокувало. Справа в тому, що я не знав, що в Україні багато людей ну, мають такий рівний, низький рівень освіти духовної чи пізнання, які релігії в світі є, і називати сьогодні п'ятдесятників сектою, я думаю, це потрібно мати ай к'ю нижче середнього. Ну, зрозуміло, що за всі ці останні тридцять років православна церква влила дуже багато грязі. Під часів ес ер ес ер багато грязі було на протестантів, особливо на п'ятдесятників. Я чуть більше поговорю, чому комуністи більше всього із всіх релігій ненавиділи іменно п'ятдесятників. Було дуже багато е, образ, дуже багато знято навіть фільмів, в яких виявляли п'ятдесятників якихось страшних та е, які погано впливають на суспільство. Але сьогодні, друзі, ми живемо, ну, в сучасному світі, і говорити, що п'ятдесятники – це якась західна секта, що взагалі на Заході це все секти, а де не секти. До речі, я ніколи не бачив українських ютуберів чи кореспондентів, чи якихось відомих видань, щоб вони критикували там, скажімо, релігію Турції, мусульман, арабів і так далі. Про Америку, про Європу кожен, кому не лінь, вони розказують про якісь західні секти. Це все пережитки комунізму та радянської пропаганди. Українцям потрібно звільнитися від цього, ну, ну, такого туману, який в них в голові, що на Заході це секти. Чому тоді кожен українець мріє жити на Заході? І коли щось трапило сьогодні під час війни, всі люди побігли куди? На Захід, до протестантів, до сектантів, які їх прийняли. Тому сьогодні в цьому відео, друзі, хочу поговорити на дуже важливу тему і розказати, хто такі п'ятидесятники, звідки вони з'явилися, в що вони вірять і чим вони відрізняються доктринами від інших християнських деномінацій. Але перед тим, як ми почнемо, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, обов'язково підпишіться, допоможіть мені, перше, поширити принципи Царства Божого, а також підтримайте український контент. І так, перше, Хто такі п'ятидесятники? Розкажу тим, хто не знає, і тим, хто повторює за комуністами секта-секта. Дивіться, це одна із самих великих е, деномінацій в протестантизмі чи рухів, направлень. Дивіться, е, в трьох словах, в християнстві на даний момент існує три великих вітки християнства. Перше – це католики, сама велика, один і один мільярда людей. Друге – це протестанти, дев'ятсот мільйонів. І третє – це православні, двісті мільйонів. Ну, звичайно, що коли люди ростуть в Україні, вони думають, що православна релігія, вона домінуюча кругом і в Штатах, і в Північній Європі, і кругом, і в Південній Америці кругом. Але це не так. Оказується, що в основному в самих розвинених країнах домінуюча релігія – це протестантизм. І ось серед протестантів п'ятидесятники, серед дев'ятсот мільйонів протестантів, п'ятдесятники – це більше шістсот мільйонів, це сімдесят відсотків, а дехто каже навіть вісімдесят. Просто вдумайтесь, що серед всіх протестантів дев'ятсот мільйонів, а сімдесят, сімдесят п'ять, а можливо вісімдесят відсотків – це п'ятидесятники. Іншими словами, п'ятдесятники в світі а, це приблизно двадцять таких країн, як Україна по населенню. Тобто, можете собі представити. Тобто, після цього говорити там західна секта чи ще щось, ну, може тільки не, неграмотна, недосвідчена взагалі людина. Плюс від п'ятдесятників це вчення, про яке ми зараз поговоримо, поширилося серед інших деномінацій. Є багато людей, які розмовляють іншими мовами серед католиків, англікан і навіть лютеран. Тобто, кажуть, що взагалі, можливо, сімсот п'ятдесят мільйонів людей в світі, які говорять на інших мовах, що є відзнакою п'ятидесятників. В Україні це також дуже поширена група. На мою думку, п'ятдесятники займають номер один місце серед всіх протестантів в Україні. І якщо взяти людей, які кожну неділю відвідують церкву, я думаю, що п'ятдесятники будуть номер один релігією в Україні. Особливо п'ятдесятники більше всього поширені, звичайно, це в Сполучених Штатах, їх дуже багато. Канада, Австралія, Нова Зеландія, а також Північна Європа, особливо це Норвегія, Швеція, Англія. Тобто ми бачимо, що самі багаті, самі впливові країни, там дуже поширено п'ятидесятництво. Тепер хочу розказати про історію виникнення, як появилися п'ятдесятники та як вони поширилися. П'ятдесятники, як течія в протестантизмі, появилися в тисяча дев'ятсот шостому році, чуть більше ста років назад, в Америці, в штаті Каліфорнія, в місті Лос-Анджелес.
І тоді там почалося велике-велике пробудження, яке називається Азуза Стріт. Якщо ви розмовляєте чи розумієте англійську мову, можете прогуглити Azusa Street Revival, пробудження на Азузі Стріт. І ви можете прочитати, наскільки це було впливове велике пробудження. До речі, всі течії, протестантизм, методисти, англікані, баптисти, вони починалися з пробуджень. Бог якби відвідував знову людей, церкву, церква запалилася і появлялись якісь нові течії. Не то, що нові, вони просто відновлялися. І ось в Лос-Анджелесі починається пробудження, воно поширюється на Америку, а потім і на, на Європу. Спочатку була це Північна Америка і Північна Європа. Я потім розкажу, як особливо Норвегія та Швеція стали якби таким, ну, місцем, де це було більше всього п'ятидесятників скупчення, а звідти воно вже поширилося по всьому світу. І цікаво, що в Латинську Америку та Африку вже п'ятдесятництво прийшло іменно з Європи. Норвегія та Швеція стають, мовити так, епіцентрами цього пробудження. В Стокгольмі, до речі, була одна із самих таких великих, кажеться, сама більша вообще християнська церква в світі на той час, десь в тридцятих-сорокових роках. І вона, до, до речі, досі є, називається Філадельфія. І Швеція взагалі стала таким, ну, розсадником п'ятдесятництва по всьому світі, вплинувши на Бразилію і вплинувши на Україну. Я про це поговорю чуть-чуть пізніше. Тепер відмінності, чим п'ятидесятники відрізняються від інших деномінацій. Ви чули, я думаю, таке слово, як баптисти, методисти, англікани, лютерани. Чим п'ятдесятники відрізняються? Я вам зараз все поясню. Головною відмінністю п'ятдесятників від всіх інших християнських течій це є те, що вони говорять на інших незрозумілих мовах під час молитви. Коли ви зайдете на служіння до п'ятдесятників, ви можете бути здивовані, хто із вас ніколи не був, ви почуєте, що вони говорять на якихось інших мовах, щось незрозуміле. Багато людей, вони якби так шоковані, кажуть, ой, щось таке нам незрозуміле, це, мабуть, якась секта. Чому люди так кажуть? Бо люди не читали Біблію. Справа в тому, що в Біблії, в Новому Завіті, вся церква, апостоли також говорили на інших мовах. Тобто п'ятдесятники не придумали нову доктрину. Скажімо так, вони відновили ту доктрину, яка була похована церквою багато століть. Через те, що перша церква говорила на інших мовах, потім в історії церкви, ми знаємо, довший час люди говорили на інших мовах, а потім це згасло. І ось на Асуза-стріт в Лос-Анджелесі це відновилося, і люди, читаючи Біблію, зрозуміли, що апостоли говорили на інших мовах, і вони почали молитися, що Бог їх знов хрестив Святим Духом. І після цього знов люди в церквах почали говорити на інших мовах. Також ще Одне із відзнак п'ятдесятників, друга по величині, це пророцтво. Вони відновили пророцтво. Ми знаємо, що пророцтво також не є чимось дивним для християн. В Новому Завіті згадуються пророки, а в Старому Завіті це взагалі пророків було багато. Єлисей, Ілія, Ісая – це було ну, десятки, а можливо навіть сотні пророків. Тобто пророцтво не є щось нове для церкви. Так ось п'ятидесятники, вони сказали таку, таку річ, що все, що написано в Біблії в Новому Завіті, воно доступно нам сьогодні. Це доступно не тільки для перших апостолів, першої ранньої церкви, це доступно і нам. Тобто п'ятидесятники не придумали нічого нового, інші мови – це не є якась нова доктрина. І тому люди, коли приходять і лякаються, шугаються інших мов, просто люди неграмотні, вони не читали Нового Завіту, ну ми повинні їх пробачити. Просто ну, людина взагалі нічого не читала і думає, що це щось незвичайне. Але це описано в Біблії. Тепер назва п'ятидесятники. Чому називають п'ятидесятники? Дивіться, п'ятидесятники, назва походить від ізраїльського свята Дня П'ятидесятниці, яке було припадало на п'ятдесятий день після Пасхи. І так, була Пасха, а на п'ятдесятий день було свято. Люди приходили в Єрусалим поклонятися. Це було древнє єврейське свято. Його називали П'ятидесятниця, бо воно було на п'ятдесятий день після Пасхи. І ось в цей день, на П'ятидесятницю, на єврейське свято, зародилася церква. Дух Святий зійшов на учнів. Тобто історія церкви, всіх церков християнських, починається в день П'ятидесятниці. Тому ми можемо сміливо сказати, що всі християни, православні, католики, баптисти, лютерани, всі п'ятидесятники. Ми всі зародилися в день П'ятидесятниці, коли учні молилися. Також в день П'ятидесятниці Дух Святий зійшов на церкву. Ісус сказав, що коли я піду, Дух Святий прийде, третя особа Божества. Дух Святий прийшов іменно в день П'ятдесятниці. В день П'ятдесятниці зародилася церква, Дух Святий зійшов, було перше хрещення, перше покаяння. Це є сама головна дата, ще раз, для всіх християн. І в той час, що трапилось в П'ятидесятницю? Люди, учні, там не тільки учні, там було сто двадцять людей, вся церква почала говорити на незнайомих мовах. А всі люди сторонні були здивовані. І е, ця практика, вона продовжувалася в першій церкві. Люди говорили на інших мовах. Так, також ми знаємо, що потім Павло в Коринфянам і в інших післаннях, він розказує про практику інших мов. Тобто інші мови – це була звичайна практика всіх перших християн. І, на жаль, що в історії церкви церква втратила цей важливий дар – пророцтво і інші мови. Але ось в Лос-Анджелесі в тисяча дев'ятсот шостому році цей дар Нового Завіту було відновлено. Ще раз хочу підчеркнути, що Це не є щось нове. І так появилися п'ятдесятники. Звичайно, що в кожній країні п'ятдесятники мають різні назви. В Америці, наприклад, ну немає такого слова п'ятдесятники, пентакостал деномінації. Там саме велика деномінація п'ятидесятницька, Асамблея Бога називається, чи Церква Божа, чи Церква чотирьох кутового Євангелія. В Україні також до, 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 до Другої світової війни було декілька різних назв. Наприклад, на сході України, яка була під С Р С Р, була назва Х Є В. Це були так звані Воронаєвці, бо там був Іван Воронаєв. На заході України, яка була під юрисдикцією Польщі, була названня, назва Х В Є. Ну, а після вже розпаду Радянського Союзу, то взяли західну назву Х В Є. До речі, я поговорю про це чуть пізніше. Назва Х В Є була придумана п'ятидесятниками в церкві мого діда. І П'ятидесятницький союз взагалі України був заснований в церкві мого діда. Я зараз про це потім розкажу вам пізніше. Поширення. В Україну п'ятидесятництво прийшло дуже рано. Воно появилося в Америці, потім в Європі, Норвегія, Швеція. І дуже короткий час, уже двадцятий рік, двадцять перший, вже було на повну поширення. Тобто через якихось десять-п'ятнадцять років і в Україну прийшло п'ятидесятництво. Це була така сама впливова течія сто років назад. Воно, п'ятдесятництво, дуже широ, дуже масивно поширювалося Латинська Америка, Європа, Африка, ну і, звичайно, і Україна. Тепер, в двадцятих роках Україна була поділена минулого століття на дві частини. Східна була окупована Радянським Союзом, а західна була під, під юрисдикцією Польщі. І пробудження п'ятдесятників почалося там і там одночасно, але воно не було з'єднано між собою. На Сході е, головним розповсюджувачем п'ятдесятництва відомий Іван Воронаєв. Це місіонер із Америки, який вернувся в Одесу і почав проповідувати по всій східній Україні, а також з України п'ятдесятництво пішло вже в Росію, Білорусь і в інші країни. Тобто на сході центром стала Одеса, і Іван Воронаєв був один із самих таких, ну, впливових проповідників. Я, до речі, про нього знімав окреме відео, як він повернувся з Америки і почав проповідувати. На Заході, ще раз, захід України був під юрисдикцією Польщі. На Заході було декілька е, течій, як попало п'ятдесятництво туди. Перше.
Як і Іван Воронаєв, дуже багато людей з України втекли від, радя... від, від Росії під час Першої світової війни. Справа в тому, що Росія, царська Росія посилала в Першу світову війну в основному етнічних українців і білорусів, щоб вони там е, погибали. І взагалі, я, до речі, чому Росія вступила в Першу світову війну, невідомо. Там на, трапилося на Балканах вбивство е, е, імператора. Причому там Росія взагалі ніхто не може об'яснити, але Росія посилала дуже багато українців, і українці почали втекати в Америку. Це були тисячі, сотні тисяч емігрантів. Коли вже була революція потім, а потім в дев'ятнадцятому році по Версальському договору вже е, основалася Польща, українці почали повертатися назад. Але коли вони вже приїхали, то країна називалася Річ Посполита, була вже Польща. Багато українців, які жили в Америці, вони були в місцевих церквах. Тобто, ще раз, в Америці вже було дуже багато п'ятдесятників. Ну, в Америці немає православних взагалі, там були п'ятдесятники. Вони ходили на служіння і е, отримали хрещення Святим Духом, говоріння іншими мовами, вони почали повертатися і проповідувати. І так почало розповсюджуватися п'ятидесятництво. Другий, друга, як почали розповсюджувати п'ятдесятники, це багато дуже українців були в полоні в Німеччині. І там в Німеччині їм проповідували, вони там прийняли Христа і повернулися і почали проповідувати в Україні та Польщі. Самим великим тружеником, який проповідував в полоні, це був Вільгельм Фетлер. Я про нього писав, латвійський проповідник. Він приїхав в Німеччину і йому дали доступ до полонених українців. І він там проповідав українцям. І потім українці, коли повернулися з полону додому, вони почали проповідувати, і церкви почали рости. І третє – це місіонери з Норвегії та Швеції. Справа в тому, що в Швеції була сама велика п'ятидесятницька церква взагалі в світі на той час. І Леві Петрус, пастор, я до нього, до речі, про нього також знімав окреме відео, і я писав про нього. Він почав поширювати христ... п'ятдесятництво по всій Європі і, і Бразилії. Він послав місіонерів в Бразилію, тобто всі п'ятдесятники Бразилії, які сьогодні є, також пішли з Швеції. І він посилав місіонерів в Україну. Є навіть фото, де до Другої світової е, українці з території Польщі відвідували регулярно конференції в Швеції Леві Петруса і Томаса Барата, який був пастором в Норвегії. Тобто норвежський і шведський вплив був дуже великий на Україну. І в той час Україна, вона вважалася такою, ну Польща і українці, такою прозахідною, були антикомунізму. І люди, е, е, ну, що це поширювалося, це було модно бути п'ятдесятником. Люди розуміли, що Ну, протестантизм – це релігія Європи. Люди бачили, як люди, як в Європі живуть нормально люди. Вони говорили, нам потрібно оце обновлення релігії. Ви знаєте, що релігія завжди впливає на економіку, добробут країни. І через це Україна стала базою п'ятидесятництва в Східній Європі. Дуже цікаво відмічу, що Західна Україна була під а, юрисдикцією Польщі, але в основному до п'ятдесятників йшли етнічні українці і білоруси. Серед поляків етнічних майже не було церков, там був дуже сильний католицизм. А ось серед етнічних українців, це Рівненська область та Волинська, було дуже багато. Навіть під час С С С Р ці дві області були самі християнські, самі протестантські та п'ятидесятницькі, і так є і по цей день. Через те, що там було пробудження, Україна стає центром п'ятидесятництва в Східній Європі. Коли після Другої світової вже С Р С Р завоював Західну Україну, на християн всіх релігій почалося переслідування. Ну як почалося переслідування? Комуністи сказали, що ви повинні е, залишити доми молитви, здати Біблії, не ходити до церкви. Що цікаво, я про це часто кажу, про це сьогодні ніхто не хоче згадувати, що православні та католики миттєво прогнулися під комунізм, перестали ходити до церкви, співали «Союз нерушимий», ставали піонерами, комсомолами, комсомольцями та жовтенятами. Ось з п'ятдесятниками в комуністів вийшло не так. Вони думали, що п'ятдесятники також прогнуться, як і православні католики, що вони залишать свої церкви, але цього не відбулося. Коли православну церкву під час комунізму відвідували в основному пожилі люди, там вісімдесят плюс, то до п'ятдесятників ходила молодь, діти і так далі. Ці церкви були дуже такі потужними. І комуністи вирішили боротися іменно з протестантами. Дивіться, е- більше всього комуністи ненавиділи навіть не баптистів чи інших протестантських деномінацій, а іменно Х В Є п'ятидесятників. Комуністи першою справою в сорок п'ятому році видали указ ліквідувати Х В Є і Х Є В, заборонити збиратися. До речі, комуністи дозволили Є Х Б баптистам. І потім сказали п'ятдесятникам, якщо ви хочете збиратися, ви повинні стати баптистами. Тобто комуністи хотіли знищити повністю п'ятдесятників, вони їм не подобалися, бо вони більше всього ну, не прогибалися під, під це все. Вони відстоювали, вірили в Бога, коли майже всі інші просто розпалися, розумієте? Е, я ходив в школу, у нас було людей, можливо, шістсот-сімсот, і з моєї церкви було, можливо, чоловік сорок, п'ятдесят, то тільки ми не вступали в піонери. Я не знаю більше ні одної людини, чесно кажу, хто б сказав, я православний, в піонери не вступаю, чи я католик, чи я там лютеранин, чи ще хтось. Не було нікого. Тільки члени нашої п'ятидесятницької церкви. Всі інші союз нерушимі, піонери і так далі. Ну, були переслідування, розумієте, коли переслідування, то багато людей вони просто посипалися. І е, комуністи вирішили п'ятдесятників дуже сильно переслідувати. Забрали в них дома молитви. Дім молитви, який построїв мій дід, було конфісковано, з його зробили школу. Посадили в тюрми тисячі людей і багато проповідників розстріляли. Івана Воронаєва, про якого я вже згадував, пастора в Одесі, просто його згодували собакам, на нього спустили сторожових собак, розумієте? Вони просто думали залякати, вбити. Мого батька хотіли розстріляти комуністи за віру в Бога, але потім замінили йому розстріл на двадцять п'ять років, він відсидів сім років, Сталін помер, йому дали амністію. Тобто вони знущалися з всіх от п'ятдесятників, вони думали, вони знищать, але в них не вийшло. Е, також до війни, до Другої світової, якщо подивитися, у мене є просто багато світлин, багато фото п'ятдесятників. Це були дуже такі, якщо ви подивитесь на п'ятдесятників довоєнних, вони виглядять як європейці, як шведи, як німці. І на, ну, на, на фоні місцевих людей вони дуже сильно виділялися. Культурні, освічені. Наприклад, мій дід навчався на пастора в Німеччині. Люди знали декілька мов. Це була освічена така прослойка людей, п'ятдесятники. Але коли прийшли комуністи, вони не, не дозволили. Ти не вступаєш в піонери, ми не дозволимо тобі вищу освіту. Ти не йдеш там в комсомол, ти не зможеш працювати десь начальником чи директором. І через те п'ятдесятники після війни почали працювати на самих низьких роботах. Але вони не пішли на компроміс. Багатьом пропонували: підеш в університет, ти повинен відректися від церкви, від Христа. Тобі дамо роботу. А я, я вже розказував, як мою маму звільнили з роботи, вона була невіруючою. Прийшла до п'ятдесятників і покаялася, продовжувала працювати після навчання. Коли комуністи знали, що вона п'ятдесятник, вони сказали або Бог, або робота. Вона не один день не думала, сказала, звичайно, я вибираю Бога, і її звільнили з роботи. І вона весь свій, оста, всю свою, все своє життя працювала на будівлі, таскала відра з цементом. Але могла працювати, мати гарну посаду, бо вона мала освіту, розумієте? Але п'ятдесятники не йшли на компроміс. І їх комуністи дуже ненавиділи. Потім комуністи вирішили зробити з п'ятдесятників образ таких відсталих, таких е, недалеких людей. Знімали фільми. Я, до речі, бачив декілька, що вони там такі західна секта. Я пам'ятаю, ходив в школу, мені говорили, ти американський шпіон. Я думаю, що я американський шпіон? Бо тебе американська секта, а ми тут комуністи будуємо комунізм, розумієте? І е, комуністи такі вкидали різні речі, як е, у них там хапун, у них там дітей в жертву приносять, це відсталі, це західні. І люди мали таке, таке превратне мислення, що на Заході це всі секти. Навіть сьогодні кореспонденти, блогери На Заході секти, в Америці секти, в Європі секти. А ось на Сході ні, там релігія, в Індії релігія, там релігія. Кореспонденти наші бояться щось сказати проти інших релігій, а на Заході секти. Я вважаю, що українці повинні гордитися тим, що під час ес ер ес ер була всього одна релігія, п'ятдесятники та баптисти, які не прогнулися під ес ер ес ер. Розумієте, наскільки це важливо, що тільки вони вірили в Бога. Звичайно, ес ер ес ер розпався, і вже ми почули, що ні-ні-ні, це ми віруючі, а ви секта американська. І люди почали знову з п'ятдесятників робити таких другорядних, а, ну там, а, е, е, людей, другорядних е, citizen. Після розвалу ес ер ес ер, розпаду ес ер ес ер, п'ятдесятники на кінець-то вийшли з підпілля, із багато церков вийшло з Баптистського союзу Є Х Б і заснувалося декілька потужних впливових союзів Х В Є. Є реєстровані, саме відомі, є інші, які не реєстровані і так далі, але на даний момент є декілька дуже потужних союзів. Потім в дев'яностих роках іменно з п'ятидесятницького руху виникає харизматичний рух. І я їх поєдную в одне. Я не розділяю харизматів п'ятдесятників. В Америці це один рух. Якщо ви говорите на інших мовах, це одне походження і один рух. Тому сьогодні в Україні, якщо поєднати п'ятдесятників та харизматів, це ну, дуже багато є різних деномінацій. Є консервативні, є прогресивні, різні стилі поклоніння, але вони всі вірять в цю доктрину, що сьогодні християни можуть говорити на інших мовах. Численність сьогодні п'ятдесятників в Україні від двох до п'яти відсотків. Це дуже багато. А якщо взяти скільки, якщо ви порахуєте, наприклад, взяти неділю і скільки в неділю людей відвідало церкву по всій Україні, то я думаю, що більше всього це будуть п'ятидесятники. Ну, я говорю не раз там на, на Різдво чи на Пасху, як ходять православні чи католики. Кожну неділю скільки людей відвідує церкву, то п'ятдесятники, харизмати та баптисти будуть на першому місці. Розумієте, це дуже багато, це дуже-дуже е, впливово. І останнє, друзі, сьогодні, якщо ви уважно подивитесь на мапу світу, саме багаті, саме розвинені е, країни, в яких є правосуддя, куди всі люди зі всього світу мріють е, переїхати. Це Північна Америка і Північна Європа. А я вам розкажу секрет, що ці країни протестантські. Там майже немає католицизму і взагалі немає православ'я. Розумієте? Я вважаю, що релігія дуже впливає на людей, на мислення, на те, як вони себе ведуть, як вони будують бізнес, чи вони обманюють, чи змінюють дружині і так далі. І тому сьогодні, коли ми бачимо, що на Захід процвітає, всі люди мріють виграти грін-карту, переїхати на Захід. Коли в Україні почалася війна, люди масово поїхали на Захід. Але тут залишилося комуністичне таке мислення.
А, секта, секта, це американська секта. Чому ви тоді їдете в ту Америку? І чому країна, яка досягнула великих вершин, телефонами якої ви користуєтесь, одяг, який ви носите, секта, секта. Ну це комуністичне таке виховання. Ну, я, зрозуміло, коли б це якісь люди похилого віку говорили це, але коли сьогодні сучасні блогери, ютубери, а, не, які мають, ну, я думаю, закінчив як мінімум він якихось вісім чи десять класів в школі, ну, якийсь трошки неграмотний, начитаний, і вони розказують, що п'ятдесятники – це секта, ну, це просто соромно за Україну. Я говорю, нам потрібна протестантизація України. Якщо ми хочемо, щоб Україна досягнула таких висот, як Північна Америка, Північна Європа, Швеція, Норвегія, Штати, Канада, Австралія, Нова Зеландія, нам потрібна протестантизація. Я вважаю, що якби було в нас не два відсотки, а вісімдесят відсотків п'ятдесятників, без перебільшення, ми би обогнали, обігнали вже Америку та Європу. Чому? Бо п'ятдесятники не п'ють, не курять, не змінюють дружині, вони чесні. І це дуже впливає. Но, но дияволу це не подобається. Тому диявол придумав різні ці міфи, що п'ятдесятники – це якась західна церква, якісь затуркані, якісь вони трошки того відсталі і так далі. Але я вірю і молюсь, що в нас знову буде велике пробудження, і ми бачимо великий ріст протестантів.